Богдан Гаврилишин – видатний український економіст, філантроп та державний радник із глобальним впливом. Його життя – приклад того, як із маленького села можна сформувати світовий бренд. Він народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Коропець, Тернопільщина. Під час Другої світової війни його вивезли до Німеччини, і він провів два роки у таборі для переміщених осіб. Без грошей і документів працював лісорубом, будівельником, але вже тоді мріяв навчатися. Самотужки вивчив сім мов, емігрував до Канади, вступив до університету Торонто, отримав бакалавра НІНАН дев'ятсот п'ятдесят два та магістра інженерії НІНАН дев'ятсот п'ятдесят чотири. Пізніше здобув докторський ступінь з економіки в Женевському університеті у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому – тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році очолював International Management Institute у Женеві, тепер ай ем ді, де навчав фахівців для корпорацій General Electric, ай бі ем, Unilever, Philips і урядів різних країн. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року повернув увагу до України. Після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому він став радником першого президента України Леоніда Кравчука, а також трьох прем'єр-міністрів та чотирьох голів Верховної Ради. Він очолював консультативну раду при президії парламенту. Гаврилишин заснував Міжнародний інститут менеджменту в Києві МІМ Київ, першу ем бі ей-програму в пострадянській Україні. Також сприяв створенню Міжнародного центру політичних студій ІС Пі Ес. Як член Римського клуба, він у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році написав книгу Roadmaps to the Future, де передбачив трансформації соцрадянського світу. Якщо тобі подобається матеріал про відомих українців, то рекомендую підписатися на канал і написати в коментарях, про кого ще ви хочете почути. А продовжуємо далі. Попри світове визнання, він завжди залишався українцем. У дві тисячі десятому році створив благодійний фонд Богдана Гаврилишина програму «Молода генерація змінить Україну», яка щорічно організовує навчальні поїздки молоді до Європи з метою реформування України. Він отримав численні нагороди, зокрема Орден за заслуги дев'ятсот дев'яносто шосте, Орден Ярослава Мудрого дві тисячі п'яте та Орден Свободи дві тисячі шістнадцяте. Має п'ять почесних докторських ступенів у Канаді та Україні. Богдан Гаврилишин казав: «Якщо маєш мету й дисципліну, немає нічого неможливого». Історія Богдана Гаврилишина – це доказ, що одна людина здатна змінити історію країни та надихнути цілі покоління.